В Первомайській громаді продовжується проєкт «Родина і громада» при підтримці благодійного фонду «Партнерство кожній дитині», який успішно був реалізований спеціалістами Центру соціальних служб протягом кількох місяців дві тисячі двадцять третього року. Зараз впроваджується нова соціальна послуга «Догляд вдома».
Ця послуга називається «Догляд вдома для дітей з інвалідністю від трьох до вісімнадцяти років». Хочу сказати, що саме партнерство відстежило таку тенденцію в нашому місті, що дуже багато дітей на сьогодні з інвалідністю, і саме це була їх ініціатива, щоб надати цю послугу.
У зв'язку з розширенням послуг в команду проєкту зараз додатково шукають ще одного спеціаліста.
Саме зараз ми шукаємо таку людину, соціального працівника, який би долучився до нашої команди в проєкті, який би надавав цю послугу. Ну, основними, напевно, заходами не можна сказати, що це буде. Все буде підлаштовуватися окремо під кожну людину, під кожну родину, під кожну дитину. Тобто це може бути і допомога у веденні якогось домашнього господарства, це може бути допомога в самообслуговуванні, можливо, приготування якоїсь їжі, можливо, відвести дитину теж до інклюзивно-ресурсного центру або там забезпечення якимись технічними засобами реабілітації. Це дуже, я вважаю, що також, ну, психологічна підтримка. Для цього у нас є в проєкті психолог, який буде надавати допомогу як дитині, якщо це, ну, вона її потребує, так, або батькам.
Батькам, які зацікавлені в отриманні цієї послуги, треба звернутись до центру, який зараз знаходиться в управлінні соцзахисту. Спеціаліст, який бажає працювати в команді проєкту, теж може прийти до установи та отримати детальну інформацію.